Всім доброго дня. Зараз я знаходжуся в місті Вроцлаві в Польщі. Зараз ви бачите позаду мене афіша "Херсон, Крим — це Україна". От тут відбувається турнір міжнародний, скажімо так. От, і з'їхалось дуже багато команд. От, я подивився, дуже прилічний такий рівень. От, і хочу запросити в преддверии, наша збірна буде грати 26-го з Ісландією, відповідальний матч на чемпіонат Європи. Хочу всіх запросити вболівальників, всіх, хто любить футбол. От. Ну а в свій час я колись їздив в Херсон. От, і ми дуже багато часу провели за збірна ветеранів. Зірки українського футболу відвідали Херсон, Херсонщину, Нова Каховка. Тому хочу подякувати людям там, Олексію, який нас колись запрошував, він робив для нашої команди такі зустрічі. От, і дуже велике дякую. Ну і сьогодні тут проходить турнір. От, будемо болівати за красивий комбінаційний футбол. Багато знайомих приїхало.